Малята, сьогодні ми з вами припам'ятаємо символи Різдва. Слухайте уважно підказочки. Ми станемо мудрішими, діти, і ще більше будемо знати. Скажіть мені швидше, як зветься Ісуса мати? Правильно, Марія. Погляньте на картинку і скажіть, Різдво яке? Правильно, можна сказати, щасливе. У Віфлеємі, в стайні на сіні, хто народився всім на спасіння? Так, Ісус Христос. Погляньте і скажіть, Різдво яке? Так, родинне. Хто з небес спустився і сказав, що Бог народився? Так, це ангел. Погляньте, малята, на підказочку і скажіть, Різдво яке? Правильно, обрядове. Терли, терли мак в макітрі, лущили горішки, додавали мед, родзинки, ще й цукру трішки. Все в пшеницю ми поклали і як страву цю назвали? Правильно, кутя. Скажіть, Різдво яке? Так, сяюче. Де народився Божий син? В палаці чи у царськім домі? Та ні. Чи знаєш ти, що він знайшов притулок на соломі? Де народився? Правильно, в яслах. Малята, Різдво яке? Правильно ви сказали, солодке. А ще яке Різдво? Так, веселе. А ще яке Різдво? Правильно ви здогадались, казкове. Погляньте на картинку і скажіть, яке Різдво? Правильно, малята, можна сказати, ангельське. Творіть добро і лихо не спочине. Творіть добро, бо має бути так. Якщо ти добра від душі людина, добро добром повернеться хоч як.